Привіт-привіт! Дуже хвилююсь, тому що це зовсім інший формат мого влогу. Сьогодні я хочу з вами розібрати, що ж це таке PIT-37 і PIT-11. Давайте почнемо з PIT-11. Це документ, який ви отримуєте від свого роботодавці і в якому вказані всі ваші дані, всі ваші доходи за попередній рік. Тобто це така своєрідна табличка з вказаними доходами. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб розрахувати ваш PIT-37. PIT-11 ви отримуєте від свого роботодавці або ж від ЗУСу, залежно від того, на яких ви обставинах в даний момент перебуваєте. Тобто, якщо я, наприклад, на лікарняному і в мене є умова о праці, тобто мені платить податки, за мене платить робота, мій роботодавець, і я отримую від нього PIT-11, що я вже зробила і вже навіть розрахувала PIT-37. Але якщо ви безробітний і зараз на біржі праці, також можете отримати свій PIT, але цей PIT буде від ЗУСу. Або, наприклад, якщо ви одинока мати або мати в сім'ї, і ви звільнені з дня пологу, то ваш PIT за материнський капітал також буде розрахований і також буде вам надісланий від ЗУСу. Що ж, почнемо. Що таке PIT-37? PIT-37 – це податкова декларація, яку зобов'язаний скласти кожен іноземець, який хоче перебувати легально на території Польщі на довгостроковий та короткостроковий період. Тобто, якщо ви приїхали в Польщу спочатку по візі і хотіли в подальшому зробити карту побуту, ви вже працюєте тут якийсь період часу, можливо, півроку, можливо, рік, ви можете легко все зробити, скласти, розрахувати свій PIT, і потім ці документи будуть додаватися до вашого залончника на карту побиту. За допомогою, щоб розрахувати PIT-37, ви можете звернутися до людей, які на цьому спеціалізуються, тобто це до юридичних осіб, до фізичних осіб, які цим займаються, або ж зробити це самому на податки gov.pl, це з цього року нова функція, або так як я, на ePIT. Давайте будемо розбирати, що ж це таке декларація на ePIT.
Тут буде показано весь процес створення внеску на ePIT для розрахунку PIT-37. Усі дані збережені, тому я відразу переходжу до заповнення таблиці PIT-11, де вписую абсолютно всі дані, які стосуються роботи мого чоловіка, так як це PIT Івана. Тут я вписую його працедавцю і вписую усе те, що було написано в PIT 11. Після чого я зберігаю цей внесок і переходимо далі.
Що ми робимо далі? Ми зазначаємо усі ульги, але так як в нашому випадку Вані не прислуговує жодна, то ми нічого не зазначаємо. Нагадую, що є такі ульги, як для особ до 26 років, коли ти не зобов'язана платити податки і не платиш, хіба це робиш добровільно, або коли у тебе сім'я 4 плюс особи. Також можна зазначити дитину, але, як я вже казала, зазначала я нашого сина у себе в піті. Потім я додаю номер рахунку і, в принципі, все по розрахуванню. В даному випадку у нас зворот становить 102 злотих.
Два моменти з пітом 37. Якщо вам немає 26 років, ви маєте право не платити податки. Тобто ви не зобов'язані платити податки, вас їх ніхто не вираховує, але якщо ви хочете, то до 26 років ви можете піти до своєї бухгалтерші, бухгалтерії, написати таке залицяння на добровольну сплату податків і собі платити податки в кінці року, отримувати зворот податків, так як це робила я в попередньому році. І це дуже гарний варіант, тому що вам податки <laughs> за вас податки не платяться, вам зарплату вони не додаються, тобто вони згоряють. Якщо ваша фірма їх починає платити, вони вам потім повертаються, десь половина повернеться. В моєму випадку повернулась половина. Також ви звільнені від податків, якщо у вас велика родина, плюс 4 особи, плюс це, тобто троє дітей в сім'ї, ви також можете не платити податки, і це класно. Додаткові такі не поблажки, а додаткові пункти, за які вам повертають гроші, це наявність дітей. Тобто, якщо я в минулому році народила дитину, сина в вересні, я отримую за кожен місяць, вересень включно, 92 злотих на отримання дитини. Тобто, якщо це за цілий рік, це 1000 з гаком, 1000 з копійками. Але якщо ви народили в вересні, ви отримаєте лише за 4 місяці і ви вписуєте вашу дитину, вписуєте, скільки їй місяців, вписуєте всю інформацію, коли народжена, і, в принципі, ось так це відбувається. І там можна повернути гроші за інтернет, якщо у вас в попередньому році був підключений інтернет на ваше ім'я. Можна повернути гроші, якщо ви далеко проживаєте від місця роботи. Це також вказується в формулярі і повертається. Піти можна скачати на телефон. Розрахування піту займе у вас приблизно 10 хвилин, але ви будете спокійні, нікому не будете платити за це кошти і, в принципі, будете гарно себе почувати. Я думаю, ви помітили, що я дуже хвилювалася при записі цього влогу, тому що це перший раз у мене такий формат, але я буду дуже вдячна за підписку, коментар, клас, лайк і взагалі я буду вдячна просто за ваш фідбек. Дуже хочу, щоб ви написали в коментарях, чи потрібні вам далі випуски в такому форматі і яку тему ви б обрали на майбутнє. Всім дякую і цілую!